На Дніпропетровщині з кладовища викрали тіло померлого чоловіка. Розриту могилу та зруйнований пам'ятник виявив син покійного. Він і гадки не мав, куди поділося тіло. Нічого про це не знала і його мати-вдова.
Я Кузьменко Валентина Васильівна, яка із покійним моїм чоловіком Кузьменком Миколою Вікторовичем прожили 38 років суспільного життя. У нас син, у нас є внуки. Він дуже любив внуків. У нього в цьому селі 38 років. У нього все його життя щасливе, доросле. Він провів тут. В нього всі друзі, які тут також присутні.
Жителька села Миколаївка на Дніпропетровщині Валентина Кузьменко із сльозами на очах згадує ту шокуючу ситуацію, коли син повідомив їй про зникнення тіла її померлого чоловіка, якого поховали у лютому 24-го року.
4 числа мій син приїхав, їхав, він часто приїжджав. І коли він сюди приїжджав на кладбище, завжди по відеосвязі ми общались. І коли він приїхав і оце побачив, він сказав, папу викопали. Зразу же поїхали в сільсовет, староста в такому недоуменні.
Як з'ясувалося, тіло померлого Миколи Вікторовича Кузьменка не викрали, а перепоховали на кладовищі у місті Тернівка без згоди та повідомлення його дружині і сину.
Це могила мого покійного чоловіка Кузьменка Миколи Вікторовича, який помер 6 лютого 2024 року. В августі 24 року на півроку ми поставили із сином і його родиною пам'ятник, де отут була стела, на якій вибита його фотографія з однієї сторони, з другої сторони ми підбирали ще фотографію, де він на річці був. І вибили там, де він на річку, він дуже їздив. Була там фотографія. На оцій плиті, там з обратної сторони, я думаю, це вона, ми не перевертали, там наші слова, які ми від душі написали. І ось що зробили.
Перепоховання здійснили після звернення матері померлого та його сестри, які мешкають у Тернівці. Жінки вважали, що їхній син та брат має бути похований саме там. Вони надали до Обухівської селищної ради запит на перепоховання.
На сьогоднішній день у нас до Обухівської селищної ради надійшли численна кількість звернень від однієї та другої сторони, адвокатські запити, тому коментар розширений з цього приводу станом на сьогодні надати ми не зможемо. Можу тільки сказати, що дійсно 18.06.2025 року Виконавчим комітетом Обухівської селищної ради прийнято рішення про надання дозволу однієї з сторін про перепоховання особи. Рішення винеслось на підставі документів згідно чинного законодавства.
Обухівська селищна рада підтримала запит від родичів померлого та надала дозвіл на перепоховання. Втім, вдову та сина покійного про це не повідомили.
Ми ухажували, приходили до родичів, і він тобі собі тут поставив і казав, це моя могилка, тут мене поховати. Де це дійсно, і ми тут прибирали, він чи казав, квіточки собі поставлю. Коли скуплялися там от поминальні дні після Пасхи, ми скуплялися там квіти, як обично, там полотенечко, там все. Він казав, так, і мені треба покласти. От таке дійсно було, і всі знають, і всі йому казали, ти що, ну, та ще рано все. Він казав, да, мене тут поховайте, і тут моє буде місце.
Ми зателефонували сестрі померлого Людмилі, але вона відмовилась коментувати цю складну ситуацію.
Віталій, я після того, як до нас приїхали журналісти і перевернули всю правду, яка була насправді, я не хочу більше давати коментар тим людям, тим журналістам, яких винаймає Кузьменко Валентина. А знаєте чого?
А мене ніхто не наймає.
Бо ви стоїте на правді лише однієї сторони. У вас немає такого, що ви висвітлюєте, як воно є насправді, а ви займаєте одну сторону. Тому, знаєте, я вже не маю бажання, я 2 дня свого часу витратила, здала 2 робочих вихідних для того, щоб приділити увагу цим журналістам, давала інтерв'ю і там, і сям, і де тільки вони хотіли. І на сьогоднішній день, отам, яку зйомку вони провели, я взагалі здивована до болю, як так можна перевертати все з ніг на голову. Тому не хочу більше ніяких давати коментарів, ніяких давати прес-конференцій нікому.
Сама ж вдова Валентина Кузьменко вважає дії рідних її померлого чоловіка незаконними та дорікає місцевій владі цією ситуацією.
Коли ми поїхали в Обухівку і стали ж, вони нам предоставили, там через декілька днів ми знову поїхали, вони дали ці документи. І я їх питала, ви мені скажіть, люди добрі, як можна просто підняттям руки отаке вершить в селі? Як? Ну де закон? Де закон? Родина не давала це згоди. Не давала і не могла це дати. Його тут діти, внуки, який він любив, якого його Всі любили. І от таке зробити.
За словами племінниці померлого, родичі хотіли, щоб покійний спочив поруч із іншими членами родини у Тернівці. Нібито вони намагалися зв'язатися з дружиною, але та не реагувала. У Обухівській селищній раді зазначили, що діяли у рамках закону. Рішення про перепоховання ухвалено виконкомом на підставі адвокатського звернення від імені матері померлого. Також начальниця юридичного відділу Олена Єремєєва повідомила, родичі померлого надіслали їм адвокатське звернення, виконком його задовольнив, а повідомляти про це дружині померлого наче не зобов'язані. Однак сім'я померлого не збирається зупинятися і буде добиватися повернення тіла Миколи Кузьменка у рідну Миколаївку.
Сьогодні відбувся виконком, і ми сюди прийшли, щоб донести свою позицію по поводу перепоховання Кузьменка Миколи Вікторовича.
Як думаєте, вас почули?
Кажуть, що почули нас.
Ми звернулися до юриста, щоб отримати профільний коментар. Ось що нам відповів юрист. Ситуація, що склалася, є досить складною і водночас чутливою. Мова йде про суперечку між близькими людьми щодо місця остаточного спочинку покійного. У таких випадках важливо зрозуміти, що рішення щодо поховання або перепоховання має спиратися не лише на емоції, а й на чинне законодавство України. Хто ж має право вирішувати, де ховати або де перепоховувати людину? Перепоховати людину без згоди інших родичів не можна. Перепоховання – це складна і чутлива процедура, яка чітко регулюється законодавством. Для цього потрібно поважна причина, наприклад, руйнування могили, бажання об'єднати родинні поховання тощо, офіційний дозвіл від органу місцевого самоврядування, обов'язкова письмова згода родичів, які організували перше поховання. Якщо згода вдови та сина не була отримана, дії родичів, у нашому випадку матері і сестри, можуть вважатися незаконними. Перепоховання без попередження – це порушення. Це може розцінюватися не лише як порушення моральних і етичних норм, але й як наруга над могилою, що передбачає кримінальну відповідальність за статтею 297 Кримінального кодексу України. Крім того, дії сільської ради, яка схвалила перепоховання без згоди вдови і сина, можуть бути розцінені як перевищення повноважень або службова недбалість. Які ж права порушено і що робити далі? У цій ситуації могли бути порушені особисті немайнові права вдови та сина, гарантовані Цивільним кодексом України. Мати та син мають право знати, де похований батько і чоловік, Брати участь у рішенні щодо перепоховання і захищати пам'ять про померлого. Що можна зробити? Попросити надати копії рішень і дозволів, на підставі яких тіло було ексгумоване та перепоховане, звернутися із заявою до поліції через незаконне перепоховання, можливо порушення статті 297 Кримінального кодексу України, подати скаргу на дії Обухівської селищної ради до вищих інстанцій або через суд і подати цивільний позов з вимогою визнати перепоховання незаконним і захистити свої права, відшкодувати моральну шкоду і витрати на перепоховання.